Добрий день, друзі! Ви на каналі Житло Є. І сьогодні ми прямуємо на огляд будинку, який розташований в місті Косів. Ви бачите, таке містечко невеличке.
Через шістсот метрів поверніть ліворуч.
Але тут є все необхідне, вся інфраструктура, дуже такі приємні дороги. Звідсіля можна швидко опинитись в різних місцях Карпат, і в Яремче, і в інші такі красиві міста.
Їдемо на Старий Косів.
Е, скоро ми під'їжджаємо до будинку.
Поверніть
Ось він, цей будинок. Великий, тут багато кімнат. І ще є велика кухня. Ну, все це ви побачите.
Сьогодні у нас сумісний огляд з Сергієм, і я далі продовжу. Будинок дуже великий, має двісті з лишнім метрів квадратних. І для звичайної сім'ї це надто багато і, можливо, й дорого. А якщо зважати, що це в туристичній зоні Косова, то під туристичний бізнес, під міні-готель, можливо, хтось і розгляне, тому що земля досить велика ділянка, шістнадцять соток в Косові це багато. Ось, є комунікації, каналізації, вода виведена, заведена, але все потребує, звичайно, великої праці і рук. Ну, дивимося, оглядаємо. Перший передпокій веранда і е, велике вікно. Е, і переходимо далі в коридор. З першого коридору переходимо в такий загальний, великий, звідки розходяться двері в різні кімнати. На першому поверсі їх чотири. Праворуч ось така велика кімната, не менше, більше двадцяти квадратних метрів, міцна підлога. Будинок газифікований. Ліворуч попадаємо в таку ж велику рожеву кімнату, звідки є переходи в кімнати ще наступні.
Кімнат, як нагадую, на першому поверсі чотири великих жилих і три кімнати на другому поверсі. Ось така блакитна кімната з рожевої, теж великого розміру, не менше двадцяти квадратних метрів. Підлога скрізь, ми відчули, що міцна. І з блакитною ось таку світло-бузкову чи фіолетову. Тут є двері і вихід на вулицю. Взагалі в будинку є три виходи на вулиці. Тобто при розумному плануванні, якщо це, наприклад, <laughs> готель, а не житловий будинок, то можна робити окремі такі номери з окремими входами. Ну, але це справа вже нових власників. З рожевої кімнати ось вхід в таку невелику кімнату, можливо, це може слугувати їдальнею, кухнею. Ця кімната тут метрів чотирнадцять, вікна скрізь дерев'яні, двері теж старого зразка. І з цієї кімнати меншої переходимо в ще одну кімнату, де є каналізація, і в кухні є каналізація, тобто вивід. І в цій кімнаті теж, ну тут, мабуть, санвузол. Тобто <laughs> зараз ми розглядаємо це як вільного планування на розсуд нових власників. І тут котельня, яка має окремий вихід на вулицю. Тут старого зразка котел, в будинку давно не живуть, будинок цегляний, газофікований, але всю, все опалення треба робити по-новому, сучасно. Піднімаємося сходами на другий поверх. На другому поверсі є три кімнати. В кожній кімнаті є е, такі невеличкі приміщення, назвемо їх кладовками чи гардеробними, можливо, це санвузол може бути. І на е, загальній площадці сходовій ще теж є ось така кладовка, таке невеличке приміщення. Під що їх робити, то вже новим власникам вирішувати. І так, оглядаємо кімнати. Кімнати мають чор... штукатурку чорнову, чистову ще, мабуть, треба робити. Підлога вже зроблена, на вигляд міцна, суха, сухі кімнати. Ось такі двері в кладовки. Ми оглянули першу кімнату, зараз йдемо в другу кімнату, направляємося. Попутно заглядаємо, що от бачимо таку кладовку. І ось вона, друга кімната, теж має маленьке приміщення. І третя кімната має вихід на балкон. Балкон поки що не має, не окантований загорожею, але має дуже гарний вигляд з вікна, особливо якщо <laughs> почистити дерева. От ми ще раз оглядаємо подібну, <clears throat> подібне невеличке приміщення. Ми знову на вулиці. Оглядаємо ще раз будинок з усіх боків. Нагадую, що будинок двісті, більше двохсот квадратних метрів. Гарні краєвиди з саду, особливо якщо його привести в порядок. І ще оглядаємо одну будівлю, вона досить простора. Там то двері для господарських потреб, а ось ця половина, це, ну, рахувалося літньою кухнею, і тут не менше квадратних метрів тридцять. Стеля підбита пластиком і деревом.
Ну, це зроблено ще, я вам кажу, десь років тридцять тому.
Ну, велика літня кухня, але товщина стін просто вражає. Великі такі.
Ну, як у нас говорять, півтори цегли.
Півтори цегли, да? Ну, ось тут можна бачити товщину стіни при вході. При вході. Підлога міцна, дуже широкі половиці, немає щілин, це теж дуже добре. Є підвал, да?
Так, є підвал. Є.
Це туди, там, де дерев'яний підвал.
Да, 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 да.
Угу.
Ну, хочете, можемо зайти.
Це літня кухня.
От Колодязь, каналізація є от там.
Угу. дев'яносто другого року, і це бляху просто робили дев'яносто другого року, да?
У дев'яносто другому році оце все от, ну, як перекривали, от, оброб, обробляли, да, алюмінієва.
Перекривали, да? Це міцна бляха, да? Дуже великий будинок, да.
Обробляли оце крошкою.
Угу.
Ото було просто стіни. Цегла.
А це е, який матеріал? Цегла?
Цегла, да.
Цегляний фундамент міцній кухні.
Да. І в дев'яносто...
Літня кухня з цегли, так?
Так, так, сели, сели.
Цегла. Півтори цегли. І вхід в підвал. Тобто підвал є, і тут ще, ще може бути щось для чогось, якщо потрібно, от така ще прибудова.
Угу. Угу.
Ага, тут каналізація.
Кажу, що от, от під тією плитою, що нижче, і пішло
Угу.
Так.
от туди на вугол.
Угу.
І він от.
І туди воно виводиться, чи куди воно?
Ні-ні-ні, от тут.
Каналізація з літньої кухні виводиться.
От.
А, ось тут є коло.
Типу, звідси з будинку воно виведено, і от сюди.
Ага, ось. Із, із будинку каналізація, і з літньої кухні виводиться сюди.
Да, отут воно, вон там труба.
Угу. Там труба.
От там є, що воно, да, воно пішло сюди.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Власність цього домогосподарства оголошена власником сорок п'ять тисяч євро. Телефонуйте, звертайтесь з питаннями, ми вам все розповімо. А також надамо телефон власника, який все може вам розповісти більш детально. Пишіть нам, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Підписуйтесь на наш канал і будете отримувати кожні чотири-п'ять днів нові відео. До побачення!